Вітаю! П'ята частина проходження Harry Potter і Філософський Камінь. Йдемо на наступний досить небезпечний урок.
Здравствуйте, ученики! Я профессор Спраут. Сегодня я научу вас заклинанию Инсендио. Оно может пригодиться, если вы столкнетесь с опасными растениями. Посмотрите, как нужно правильно сотворять заклинание Инсендио. Нажмите кнопку мыши и, не отпуская ее, обведите контур. Затем вы можете отпустить кнопку.
Хм. Ну, в цілому методика стандартна. Знову обгортаємо цей, ну, точніше, обводимо контур.
Инсендио! Для первокурсника просто отлично. Пять баллов факультету Гриффиндор. В этот раз немного побыстрее.
М. Хм. Блін, символ досить важкий. В наступній грі це закляття заберуть, замість нього дадуть інше, називається Діфіндо. А це повернуть в п'ятій, шост...
Классно, Инсендио.
в п'ятій шостій грі. Воно буде... Тільки воно буде не знищувати рослини, а палити.
Гриффиндор.
Під...
Давайте мистер Поттер.
Використовую, щоб підпалити щось. Так. Чорт, чорт, чорт. Хм. Ну, дуже сподіваюся, що нормально спрацювало. Сілком.
Для первокурсника просто отлично.
Дякую.
Пятнадцать баллов факультету Гриффиндор. В этот раз немного побыстрее.
Куда вже швидше? Професор. Давайте. Вище, блін. Час піджимає, надіюсь. Я здогадувався, но.
Немного не так, мистер Поттер.
Спокійно, дамочка. Ну, втім, бали не мають значення. В наступній грі мають, а от та їх можна поправити без проблем.
Мистер Поттер, вам в эти двери. Я буду наблюдать за вами с балкона.
Пока, дамочка.
Это колючка обыкновенная. Если воздействовать на нее заклинанием инсендио, она завянет. Но будьте осторожны, сотворив заклинание, сразу же отойдите в сторону, чтобы не попасть под шипы.
Ну, в цілому ясно, ніби пробиваєш е, надувний шарик за допомогою голки, але різниця тільки в тому, що тут шарик розлітатиметься голками. Ну, точніше, шипами. Паршивий. Ух ти, малий клептоман. Фух, в наступній грі вони такі самі, тільки графіка дороблена, вони більш округлі. О, гидота.
Перед вами самые обычные ядовитые щупальца. Сотворите. Хорошо. Теперь, чтобы завершить урок, вам нужно собрать звезды. Вперед!
Ну і гидота ці отруйні щупальця. Але, до речі, тут є класна карточка. А, я вже про неї пригадую, згадував. Урод, який схавав це отруйне щупальце. І в наступній грі їх валити легше. На відміну від колючки, вона вирубується тільки на певний час. І то досить ненадовго. Просто, щоб пройти можеш спокійніше. Зато в наступній е, грі колючку сильно модифікували. В неї може бути кілька таких щупалець. Кусючих. І їх можна обрізати. Кожне щупальце відлітає, якщо правильно попасти. Якщо ні, то так само вирубається. Но колючка сама може повзти. Яку... Хм. Ну, правда, вона вкусить тільки, якщо ти до неї підійдеш. Оцією пащекою, що посередині. Хм. Ну, в цілому методика ясна. Хм. Йдемо далі. Ось тут якраз карточка. Тайнічок, кстати, дуже гарний.
Угу. Тут поставили невелике дерево прямо посеред теплиці. Хе-хе. Совпадіння? Не думаю. Тайнічок? Сто процентів. І... Хм. Досить класно. Це що, типу, її кабінет? Хм. Непоганий собі куточок зро-, оформила. Хм. Ну, я... Тут і так видно карточки, які будуть в цьому рівні. Там хоча писалось одна, цей рівень на дві частини поділений, там буде ще карточка, зв'язані з якимись ботаніками. Магічними. Ну, в цілому ясно.
Эти растения обижают бедное дерево. Мамочки, какая она страшная! Ой!
Ну, в цілому, що це таке? Що це літає, і так знають ті, хто бачили другий фільм. Корнуельський ельф.
Эти растения, похоже, опасны. Постараюсь не наступать на них.
Щойно він сказав, якщо камера не вловила, що ці рослини небезпечні і треба постаратися не ставати на ці корені. Ну і так видно. Ну, класне дерево, скажу. Так, скоро цей проклятий урок закінчиться. Да. Відкриваємо. В наступній грі можна уроки спокійно перепроходити, щоб знайти всі зірки, карточки, спокійно пройтися. А якщо не можеш повернутися в якусь локацію, не біда. Хлопці з школи торгують карточками. Воу, зараза паршива. Спати. Чи що там ви, рослини, робите?
Непоганий ліфт прямо в дереві. Геніально. Тепер сюди. Діємо на плитку. Оцей ліфт. Зіскакуємо. І. Ну, тут потрібно трішки по... Попр... Блін. Шкода, що колючки на гноміків не діють. В наступній грі вони, як я вже казав, отямлюються. Так. Що тепер? Включаємо якийсь там... Ось тут бак з водою, і ми включаємо насос. Оригінальний метод, нічого не скажу. Нехай вже тут буде для справедливості. А тепер проходимо далі. Цей рівень досить нудний і одноманітний, зате... Зате з корисною штукою. Запускаємо цю систему поливання вазонків. Тож досить цікаво. Правда, деревця нагадують травку з обитель зла. Йдемо далі вниз. О! Тут вже два секретних місця. І, звичайно, карточка. Вона нормально пастку прям зробили. Від з паршивцями малими клептомани. Да, я теж так думаю, це огидно. Проклята косючка. Хм. Отямилась. Ну нічого, тут будуть ще огидніші. Красивий, до речі, з дракоша. Так. Тут все майже так само. Вибиваємо прокляття.
Ой. Ну, в цілому методика зрозуміла. Карточка буде не тут. Вже кажу, вона буде в лабіринті. Тут буде невеликий лабіринт з таких або кам'яних і трав'янистих блоків. Тепер відкриваємо ще сундучок. Ну, в цілому, як я кажу, одноманітно. Ну, що тут скажеш, навчання рідко коли буває цікавим. І неважливо, чи це в звичайних людей, чи в чарівників. А от і та гідота, про яку я казав. Одна з цих гідот вирубається назавжди. Стоп, а тебе що, вирубати не можна? Фух. Зізнаюся, незважаючи на примітивну графіку, від цієї гідоти мене аж трясе. Фу. Тепер йдемо вище. Тут просто зірка. Нічого особливого. Хоча зірка особлива. Всі зірки тут, е, як відомо, додають двадцятку. Опа, і сундучок. А такий гарний, золотистий, ніби інкрустований камушками. Прикро. З приземленням, Гаррі. Так. Ладно. Оу, фух, гидота. Та їх треба... Їх... Та ці рослини треба на... магічним напалмом випалювати, чесно кажу. Гидота. Так. Ось той лабіринт, про який я казав, вирубуємо. Вилазимо на платформочку. Пере... І... От і карточка. Фак. Фак, проскочити не вдалося.
Блін, магічного міністра освіти треба притягти до відповідальності за такі системи. Точно кажу. А тому, хто придумав їх, взагалі його треба в магічну дурку засунути. Відкриваємо. Карточка. Ну, це вже не ботанік. Він тут пише «Ізобретатель жулікоскопа». В книжках про Гаррі Поттера, пам'ятаю, згадували, що це. Похоже. Ну, таке устройство на оце стекляне, що крутиться, на дзигу похоже, да. Воно Воно починає світитися червоним і дико крутитися, коли приходить, коли неподалік якась небезпека. Ну, тим не менше, діюча штука. Все, прийняв душ. А тепер вперед, Гаррі. Ну, пора получити двадцять балів.
Мистер Поттер, тренировка закончена. Вы собрали все звезды. двадцать баллов факультету Гриффиндор. Урок окончен.
Ну і ну. Другого уроку польоту не буде.
Вот ты где. Надеюсь, урок гербологии прошел хорошо? Мне нужно кое о чем поговорить с тобой. Встретимся у меня в хижине. А сейчас иди, а то на урок опоздаешь. Давай, Гарри, беги.
Хм. Ну, в наступному відео, якщо я правильно пам'ятаю, буде ще один досить оригінальний бос. А зараз я завершую. Дякую за увагу. Підписуйтесь, підтримуйте канал. Пам'ятайте, українські огляди зможуть витіснити російські, в яких, в яких постійно є слова з закінченнями на а п'ять. Дякую за увагу. Всім щасливо!